Відміна заборони виїзду чоловіків віком від 18 до 60 років. Відповідь президента України відносно другої петиції, яку створила Булавіна Юля, за що ми їй дуже дякуємо. Ну і звісно ж, друзі, зараз я вам зачитаю, що ж там йдеться. А ви, якщо вже здогадалися, яка відповідь, можете її написати в коментарях під цим відео. Також, друзі, нагадую, що ми спільно з Тарасом Юристом також створили петицію, яка набрала 25 тисяч голосів про абсолютну відміну заборони виїзду чоловіків віком від 18 до 60 років. Так як в цій петиції, про яку я зараз буду зачитувати, тут йде відміна лише виїзду чоловіків за кордон, заборони виїзду для тих, хто не має військового досвіду. Ми вважаємо з Тарасом, що, ну і наша команда, звісно, що не має бути взагалі ніякого поділу. І, власне, про цей поділ між громадянами України йдеться в цій відповіді президента. Як він зазначає, що стосовно порушеної петиції ініціативи щодо залучення до захисту України лише осіб, які мають військовий досвід, вкотре зазначає, що відповідно до статті 17 Конституції України захист суверенітету і територіальної цілісності держави є справою всього українського народу. Я думаю, що кожен з вас на це погоджується. Я також це підтримую і буду це підтримувати. За статтею 65 Основного закону України захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком громадян України. Так, громадяни України мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Але, друзі, пам'ятаємо, що не всі рівні перед законом. Той, хто має більше грошей або ж більше влади, то він вже має інші погляди та інші можливості. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичними, релігійними та іншими переконаннями, статтю, етнічним та соціальним походженням, майновим станом, місцем проживання, за мовними або іншими ознаками, зокрема професійною приналежністю. Тут, друзі, не згадуються, знову ж таки, сам депутати, мери міст і, звісно ж, ті громадяни, які мають досить багато грошей та зв'язків. Ну і, звісно ж, ті волонтери, які зволонтерили з України з тими ж зв'язками або ж грошима, які вже точно ніколи до України не повернуться. А в цій категорії є досить багато спеціалістів, яким також заборонили виїзд за кордон, досить високо кваліфікованих громадян України, які вже також не повернуться в Україну. І це є дуже великий мінус. Адже саме для цих політиків, які мають зарплату з цих грошей, які надходять в казну з податків, саме ці гроші надходили від цих бізнесменів, від цих професіоналів, які займалися своєю справою в Україні. Вони і так повиїжджали ще до війни, а зараз ще більше. І залишається хто? Хто буде відбудовувати Україну? І все.
І то невідомо за які кошти. Ну і звичайно ж, друзі, якщо узагальнити ту всю відповідь, то президент України, знаєте, що відповів? Що стосовно порушеного у петиції питання про зняття обмеження щодо виїзду за кордон, зазначає, що статтею 33 Конституції України закріплено право кожного, хто на законних підставах перебуває на території України, вільно залишати її територію за винятком обмежень, які встановлюються законом. Тобто, ніби кордон відкритий, але ніби він для вас закритий. І хочу сказати, що він сказав, що він ці питання, знову ж таки, не вирішує, він направив це питання, цю петицію і відносно змін, які можна доповнити до тих категорій, які зараз існують, які дозволено виїжджати за кордон, він надав це питання вирішити Денису Шмигалю, прем'єр-міністру України, та, звісно ж, Кабінету міністрів. Тобто, якщо ми будемо писати ці петиції, і вони будуть набирати 25 тисяч голосів, то до Кабінету міністрів колись все-таки йде. А президент цьому всьому посприяє, друзі. Я думаю, що ви з цим погоджуєтеся, бо інакше кажучи, якщо ви не будете нічого просити, то нічого й не відбудеться. І ви залишитеся на тому місці, де ви і зараз. Тому я вас ласкаво прошу поділитися своєю думкою, чи ви за те, щоб більше категорій чоловіків мали змогу виїжджати за кордон, а саме всі чоловіки. І, звісно ж, не всі покинуть територію України. Тому що, як я й казав, якась людина одна будувала все життя, а то ще її батьки будували будинок, який вони не в змозі покинути. І таких близько 80% в Україні. 35% згідно держстатистики є в Україні безробітних. Це офіційна статистика. А скільки з неофіційної ще є, нам невідомо. Тому що зараз не всі територіальні органи працюють в тому штатному режимі, як до початку війни. І, звісно ж, друзі, всі чоловіки, які виїжджали за кордон, вони виїжджали на заробітки та поверталися для того, щоб відбудувати будинок, влаштувати свою сім'ю, відправити їх на навчання, утримувати своїх маленьких дітей і тому подібне. І з цього всього, що вони витрачали в Україні, ці гроші, вони сплачувалися з них податки. І, звісно ж, хочу додати, що зараз вже настає така проблема. Я думаю, вже ви багато чули, та я про це розповідав, що за кордоном ті громадяни України, наприклад, які зараз в Польщі, які перебувають більше як 183 дні, це бізнесмени, айтішники або ж спеціалісти, які працюють як фрілансери, тобто дистанційно, вони будуть змушені платити подвійні податки, тому що в Україні треба буде заплатити і за кордоном. Ви уявляєте, чи буде компанія українська тримати такого працівника, або ж чи працівник взагалі буде в такій компанії працювати, де треба два рази податки заплатити? Поки що цей механізм, як це все буде відбуватися, не розроблений до кінця, але повірте, що влада буде йти до цього, тому що податки потрібно, щоб сплачувалися в державну казну, тому що без податків, без цих грошей, ну, не буде за що відбудовувати. Хіба що за кредити МВФ. Ну і звісно ж, друзі, нагадую вам, що ми збираємо на наступний пожежний автомобіль. Ви також можете стати спонсором цієї ініціативи, цього проєкту за реквізитами, які будуть в описі до цього відео, тому що кожна злотувка, кожна гривня може врятувати чиєсь життя. Ви можете не бачити цієї людини, врятувати її життя, і вона буде Безмежно вдячна тим рятівникам, які займаються цією справою. Ну і звісно ж, про пожежників не всі пам'ятають. Ну, але маю надію, що ми запустимо цей флешмоб і всі про це будуть згадувати. Тому що Україна переможе, війна закінчиться, зброя залишиться, можливо, хтось буде на ній тренуватися. А пожежні машини, новіші, не такі, як зараз старі в Україні, вони будуть рятувати життя, допоки та машина взагалі не поламається. Ну і звісно ж, новіші машини, вони є крутіші, мобільніші і врятують скоріше життя, тому що доїдуть швидше на місце надзвичайної ситуації. Отакі, друзі, новини. Підписуйтесь на канал, діліться з друзями цією новиною. Ну і вже я вас буду інформувати по відповіді відносно нашої петиції. Ну і побачимося вже, друзі, в наступному випуску.